Літературно-мистецький проєкт «Сузір'я Карпат» був створений у вересні 2024 року. Він об'єднав як вже знаних авторів, так і ще зовсім юних літераторів. Співзасновник проєкту Микола Гайовий каже, що найважливіше на таких зустрічах – створити домашню та затишну атмосферу.
Деколи випадає, що не кожного місяця, хоча ми плануємо кожний місяць, але є якісь об'єктивні причини, через які, можливо, ми не можемо сюди. Ми хочемо цей проєкт зробити таким, щоб він дійсно людей сюди заохочував.
Особливою окрасою події, як вважають організатори зустрічі, стала почесна гостя Наталія Мочернюк, докторка філологічних наук, старша наукова співробітниця Інституту українознавства імені Карп'якевича Національної академії наук України, дослідниця українського слова і культури. Науковиця каже, що її не обмежували темами та напрямками доповіді. Головне, щоб вона була цікавою.
Вони заохочують молодь і водночас вони і для старших людей, які, до речі, не є літератори, намагаються хоч трошечки піднімати планку, щоб вони дійсно зростали у творчому плані. Дуже тим тішуся, тому що я вважаю, що все-таки літературні студії, якісь такі гуртки літературні, які працюють з творчими людьми, які намагаються їх вчити, намагаються щось підказати, дати пораду, то вони дуже важливі.
А ще Наталія Мочернюк зізналася, що часто відвідує такі зустрічі проєкту. Каже, що вони вигідні обом сторонам діалогу.
Є люди, які дійсно мислять художньо, я мислю інакше, я можу структурувати, побачити плюс, побачити мінус у тому тексті. Бо, зрештою, я якраз літературознавець і працюю у відділі української літератури. І тому я готова, дійсно, я готова говорити, це мої краяни, це люди з яких багатьох я знаю особисто.
На зустрічі люди не лише спілкувалися та слухали лекцію, тут ще й читали нові твори та ділилися думками. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».